Ну, друзі, ви знаєте, я людина проста. Якщо мені подобається якийсь ігровий контент, я шерю його з вами. І от на фестивалі демоверсій гра INDIKA стала одним з таких проєктів. Але, звичайно ж, повилазили мавпи зі смереки, і саме тому сьогодні я й роблю цей відос. Салют, people, з вами Human, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. А, так, це воно. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо не скільки про гру INDIKA, а скільки про розробників і їх позицію з приводу війни України з Росією. Ну так от, розробкою ігрового проєкту INDIKA займається московська студія Odd Meter. Що, все ригає, як кажуть певні обдаровані. Однак навіть на сторінці в Steam підкреслюється, що тепер компанія розташована в Казахстані. А в жовтні 23-го року вийшов трейлер гри, і він супроводжувався зверненням голови студії Дмитра Світлова, в якому він засуджував дії російських військ, називаючи війну наслідком політичного інфантилізму російських громадян. А російську православну церкву взагалі зброєю пропаганди. Дане відео з англійської на українську, підкреслю, з англійської, людина говорила англійською, я вам переклав і озвучив. Тож потребую від вас всього-навсього 2 хвилинки вашої уваги. Привіт, мене звати Дмитро, і я з Росії.
Hello, my name is Dmitry and I'm from Russia, and I'm the head of the Odd Meter Studio.
І я голова студії Odd Meter.
By being an architect and then making games, I've devoted my life to the culture of my country.
Будучи архітектором і потім створюючи ігри, я присвятив своє життя культурі своєї країни. Але на сьогодення такі люди, як я, в Росії вже не називаються патріотами.
But today in Russia, people like me aren't called patriots, but traitors.
Навпаки, зрадниками, яких переслідують і засуджують лише за те, що вони називають речі своїми іменами.
They're persecuted and sentenced just because they call things by their names.
Вони називають війну спеціальна воєнна операція, а люди, які почали цю війну, являються злочинцями.
They call special operation a pointless, crazy war, and people that started it criminals.
Багато з нас, хто не погоджується з таким режимом, який допускає злочини проти невинних людей в Україні, повинні були покинути країну.
Many of us who disagree with the regime that allows crimes against innocent people in Ukraine even had to leave the country.
Я вважаю, що ця війна значною мірою є наслідком політичної імпотенції, інфантилізму росіян, який укорінений у російській православній культурі, де послухання і терпіння є головними чеснотами.
I think this war is largely a consequence of the political infantilism of Russians, which is rooted in Russian Orthodox culture, where obedience and patience are the main virtues. Constant repentance turning into almost self-hatred.
Постійне каяття, яке перетворюється майже в особисту ненависть. І я це знаю особисто, тому що я виріс в дуже релігійній сім'ї і проводив доволі багато часу в церкві.
I know this because I grew up in a very religious family and spent a lot of time in church.
Саме цю тему і досліджує наша гра INDIKA.
This is the thing that our game INDIKA explores. This and the theme of religion in general, which is now especially relevant since the Russian Orthodox Church has become one of the weapons of propaganda.
Це і взагалом все про релігію. І все це зараз якраз таки дуже актуально, тому що Російська православна церква стала одним із знарядь пропаганди.
I'm absolutely convinced that you cannot live in peace with others until you learn to live in peace with yourself, to love and respect yourself.
Я повністю переконаний, що ви не можете жити в мирі з іншими доти, доки не навчитеся жити в мирі з собою, любити себе та поважати.
I would understand if 11-bit refused further cooperation with a company with Russian roots, just to avoid reputational risks.
Я б зрозумів, якби студія 11-bit відмовилася в співпрацю з нами, тому що у нас є російське коріння, просто щоб уникнути репутаційних ризиків.
But I believe it was important for them to support the message that we promote, because 11-bit took a strong anti-war stance from the first day of the war.
Але я вважаю, що для них це було важливо, щоб підтримати повідомлення, яке ми і пропагуємо. Тому що 11 Bit Studio отримує доволі сильну таку антивоєнну напругу на себе з самого першого дня війни.
And the fact that we work together puts us on the same side regarding the shameful crime.
І той факт, що ми наразі працюємо разом, ставить нас на одну сторону щодо ганебного злочину Росії.
And given our background, we believe that our anti-war stance will be heard even louder.
І враховуючи наше минуле, ми вважаємо, що нашу позицію меседж почує ще більше людей, і все це прозвучить гучно на світ.
11 bit Studios задонатить частину своїх грошей з продажу цієї гри, щоб допомогти українським дітям, які постраждали під час війни в Україні. І після публікації трейлера користувач з сайту DTF з посиланням на анонімний ігровий форум він написав саме про звернення до слідчого комітету Російської Федерації з приводу перевірки розробників за статтею про дискредитацію армії. Стукачина, блять. Проте підтвердження цієї інформації чи якихось даних про заведення кримінальної справи немає. А у коментарях до повідомлення деякий користувач, якого звати там Євгеній Жабін, він представився провідним аніматором гри. Так от він повідомив, що заява Світлова стала сюрпризом для співробітників, особливо тому, що багато з них залишилися в Росії. Проте підтверджень від інших співробітників студії немає. Ну а сам Світлов в інтерв'ю PC Gamer він зазначив, що компанія перемістилася до Казахстану, і він навіть перевіз повноцінну студію звукозапису на вантажівці. Звичайно ж, деякі користувачі в коментарях побачили в цій заяві, ну, мабуть, тиск саме з боку видавця проєкту, а себто польського 11 Bit Studio, які ще в 2010 році заснували колишні співробітники CD Projekt Red, себто компанія, яка розробляла Відьмака та Cyberpunk 2077, ну ви це знаєте. А от головний менеджер компанії Руфус Кубіца в коментарі для PC Gamer сказав, що 11 Bit Studios ніколи не розглядала припинення співпраці через походження розробників. Проте видавництво вважало за необхідне підтвердити позицію студії з приводу війни. Звичайно ж, певна кількість українців, вони не задоволені співпрацею 11 Bit Studios з Odd Meter, тому що вважають це підтвердженням того, що іноземці не до кінця розуміють, що відбувається в Україні. Ну а українці не розуміють, як працює бізнес. На жаль, ніхто не розуміє до тих пір, ну окей, більшість, поки сам не опиниться в такій самій ситуації. Така психологія людини. Згадайте, ви сильно і довго переймалися, коли була війна в Сирії. Навіть далеко ходити не потрібно. Ізраїль. Отож, менше з тим, частина доходу буде йти на допомогу українським дітям, які постраждали від війни. І я прекрасно розумію, що знайдуться такі кончені люди, які скажуть: Х'юман захищає INDIKA або розробників не з України і т.д. і т.п. Ну, хворим не допомогти в даному випадку. Є те, що не лікується. Ну а розумні люди зрозуміють, що моя мета цього відео – це фактаж. Хто що сказав, хто що заявив. І подивимося, яка вийде в результаті гра. А так, якщо навіть далеко не ходити, просто згадайте, як правильні українці засрали компанію DreamMade українських розробників, які роблять зараз гру New Ark Line. Щось там десь знайшли якісь коріння, начебто у інвесторів проекту, і вже починають вонять. І навіть не довели нормально, просто припущення, якісь зачіпки. Для них, якщо в компанії умовній X, де знаходиться 100 людей, є хоча б один росіянин, все, баста. Цій вишиваті контент не потрібен, їм потрібен срач. Не вірите? Подивіться YouTube канал український, подивіться, які топові теми зараз у нас йдуть. Це срач, обсасування і т.д. і т.п.
Про що говорити? І все це відбувається чомусь частіше за все в тих регіонах, де дуже спокійно. На що не натякаю. Ну, а ще, друзі, я вам рекомендую подивитися у мене на каналі відео по топ ігор травня. Воно або вже вийшло, або повинно вийти. Ну, подивіться на каналі. Там точно все варто вашої уваги, на мою особисту думку, тому що топ ігри травня я складаю по своїм суб'єктивним якимось смакам. Наразі дякую вам за перегляд, не забувайте про вподобайки і підтримати проєкт на Patreon або BuyMeACoffee, спонсорство YouTube чи напряму на карту банків. Також можете залітати до нас на стріми і сказати дякую донатом. А поки що кайфової вам гри.